В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи.
Нам дуже важко втрачати таких людей.
Оце відео я побачив.
Дуже важко.
Ой, що, синочок, да.
Ми його знаємо, в нашому підрозділі він більше, ніж півроку. Ми пройшли навчання в Німеччині, бойове чергування під Білоруссю, Бахмут, бахмутські бої.
Це Юра,
Але ворог його все-таки здолав під Ореховим. Це був принциповий чоловік з великим серцем, відкритим. Він завжди всім допомагав. Хто до нього звертався за Допомогою. Завжди був для цього відкритий. Всі ми знаємо, що він прийшов добровольцем на цю війну. Але я вам ще скажу, що там, де це трапилось, він мог би взагалі не бути. Напередодні його бойову машину було пошкоджено у бою. І екіпаж його був виведений в тил. Але він настояв, щоб ми його повернули у бойовий підрозділ. І я змушений був це зробити, тому що він ходив за мною день і ніч.
І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили.
Під час виконання бойового завдання в Пологівському районі Запорізької області 12 червня 23 року перестало бити серце нашого земляка, солдата ослуги гармати самохідного артилерійського взводу Леся Ігоря Андрійовича. Віддано військовій присяги на вірність українському народу, мужньо виконував військовий обов'язок в боях за Україну, за її свободу, незалежність. Народився Ігор Андрійович 7 вересня 73 року в звичайній сільській сім'ї Олени Яківни та Андрія Романовича, де прийшли дитячі і юнацькі роки. В 80-му році поступив в перший клас Паланської загальноосвітньої школи, яку закінчив в 90-му році. Пішов працювати, женився. Разом з дружиною виховували сина Дениса.
Кожний рік практично Ігор Андрійович просився на службу в рядах армії. Ну, так як здоров'я не дозволяло йому, його не брали в армію. Війна його застала на роботі в пошті. Він вернувся як добросовісний громадян, пішов знову проситися в ряди української армії. Забрали, пройшов навчання. Паланська громада, депутатський корпус, старостат, жителі села. Всі присутні висловлюють щирі співчуття матері Олені Яківні, сину Денису, всім рідним, близьким з приводу загибелі героя нашого Ігоря Андрійовича.
Шановна Олена Яківна, рідні, близькі, шановна громада, вкотре ми збираємося, щоб провести в останню путь і попрощатися з воїнами Збройних сил України, які в новітній час російсько-української війни віддають своє життя за наше сьогодення, наше майбутнє і за нашу історію. 25 захисників віддали життя з нашої громади за нашу Україну. Лесь Ігор Андрійович – один із тих українців, який за покликом серця пішов боротись за нас, за нашу державу, за свого сина, за свою матір і, на жаль, втратив життя. Перед нами, як перед суспільством, залишається єдине завдання – глибоко усвідомлювати цю жертву для того, щоб розуміти, що ця жертва дає можливість нам бути зараз перед мирним небом, могти трудитись, а головне, ми маємо всі працювати на нашу перемогу. Ми півтора року боремося з ворогом, який є для нас ворогом декілька століть.
Я піду полапаю.
Тисячу, мільйони українців так само втратили життя, і щоб життя Ігоря Андрійовича і мільйонів його попередників не було марним, Ми маємо перемогти. У нас нема іншого завдання, як перемога в цій війні. Заради всіх дітей, які загинули, заради матерів, заради нашого майбутнього. Я від себе особисто, депутатського корпусу, громади, всієї України висловлюю глибоке співчуття матері Олені Яківні і синові Денисові, братові, рідним і близьким. Хай спочиває з миром воїн Збройних сил України Лесь Ігор Андрійович. Слава Україні!
Героям слава! Йде війна. Війна, на жаль, забирає життя найкращих. Найкращі йдуть вперед, найкращі йдуть в атаку. І, на жаль, деякі з них гинуть. Ігор був одним з найкращих. Гордіться ним. Він віддав своє життя за те, як вже сказали, щоб люди могли працювати. Ну, а ми за нього відомстили в той же день.
Дякуємо всій Паланці, що жили його і знали. Вічна йому пам'ять. Вічна пам'ять, а ми будемо працювати на те, щоб громада розвивалася і могла потурбуватися про сім'ю, про всіх нас і далі народжувати таких героїв, і щоб вони тільки були живі і перемагали, як сказав попередній виступаючий комбат. Відомстили ми ворогові і запам'ятаємо це на всю життя, на все наше життя і розвиток нашої громади. Слава Паланці, слава Україні!
Дорогі брати і сестри, ми провожаємо в останню путь, в останній шлях воїна, героя Ігоря. І ми можемо сьогодні таких хлопців і дівчат причислити до тих святих і до лику святих тих, що є з Богом і є в Царстві Небесному. Тому що це є новомученики нашого часу. Це ті, які віддають своє життя за своїх близьких, за свою землю, за своє село, за своїх рідних, не шкодуючи свого життя. Вони виборюють волю, волю для нашої держави, для нашої країни. А воля ця, вона пролита кров'ю, рясно полита кров'ю. І основне, щоб ми не забували цього, не забували їх. Тому що це ті люди, які жертвують своїм самим рідним, своїм життям. Жертвують для нас з вами, для того, щоб ми мали майбутнє, для того, щоб ми мали майбутнє для наших дітей, для наших онуків, щоб наша батьківщина, наша Україна розвивалася, щоб наша батьківщина, Україна, була вільна, вільна від руського міру, щоб в нас тут панував український світ.
Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили.
Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.